Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Вітаю! З вами Тетяна та Катерина у програмі Deep Dialogues. І, як завжди, ми не дамо вам сумувати.
Сьогодні головна тема нашого ефіру буде присвячена Петрові Калнишевському, останньому кошовому отаманові Запорозької Січі та символу незламності українського духу.
Ми розкажемо цікаві факти, розвінчаємо міфи та дізнаємося більше про нашу видатну постать.
Отож, розпочнімо.
Петро Калнишевський – останній кошовий отаман Запорозької Січі, знакова постать української історії. Його біографія, політична діяльність і мотивація вчинків давно привернули увагу науковців, які досліджували феномен українського козацтва. Зацікавленість цією проблематикою особливо поглиблилась після проголошення незалежності України, коли з неї було зняте багаторічне ідеологічне табу.
З'ясовано, що Петро Калнишевський народився в селі Пустовійтівка, нині Сумська область. Це був прикордонний регіон, де на початку 17 століття козаки заснували кілька слобод між Річчю Посполитою та Московською державою. Проте, коли це трапилось, достеменно невідомо. Його мати, Агафія, була козацькою вдовою, яка самостійно виховувала Петра. Сам хлопчик уже у 8 років опинився на Запорізькій Січі, де й розпочав свій козацький шлях.
Освіту Петро здобув у церковній школі, що діяла на території Січі. Він пройшов шлях від броненосця до кошового отамана.
Перша згадка про перебування Петра Калнишевського на Січі датується 1754 роком, коли він обіймав посаду військового осавула. Однак існують припущення, що Калнишевський, бувши пов'язаним із старшинами Лубенського полку, потрапив на Січ після завершення російсько-турецької війни в 1739 році. Під час служби у війську Запорізькому він обіймав такі посади, як похідний полковник з 1752 по 1761 рік, військовий осавул 1754 рік і військовий суддя з 1763 по 1765 рік.
На Січі Калнишевського записали в реєстр Кущівського куреня, до якого теж належали його старші родичі, під іменем Петро Калниш. У зазначеному реєстрі за 1755 рік, до якого було записано 460 козаків, його ім'я було під 10-м номером.
З 50-х років XVIII століття він належав до вузького старшинського кола, що керувало справами Січі. У січні 1762 року Петра Калнишевського вперше обрали кошовим отаманом Запорозької Січі, але невдовзі його змістили.
Через 3 роки він знову посів на цю посаду і з того часу обирався кошовим отаманом 10 разів поспіль, аж до моменту знищення останнього осередку козацької вольності російськими військами.
Зазначимо, що російський уряд дуже часто використовував запорізьких козаків у воєнних діях проти Туреччини. Так, під час війни 1768-1774 років кошовий отаман Калнишевський, якому на початку війни було 77 років, показав себе талановитим полководцем. Тому 5 січня 1771 року Катерина II нагородила його золотою медаллю з діамантами, яку слід було носити на Андріївській стрічці. І крім того, інші 16 запорозьких старшин теж отримали золоті медалі вартістю 30 червінців, але вже без діамантів.
4 червня 1775 року за наказом імператриці Катерини II російські війська зайняли Запорізьку Січ. На другий день за розпорядженням царського генерала Текелі січових сховищ забрали і вивезли боєприпаси, козацькі клейдони, матеріальні цінності та архів Запорозької військової канцелярії. Також за цим наказом було заарештовано та закуто в кайдани кошового отамана Петра Калнишевського, військового писаря Івана Глобу та військового суддю Павла Головатого.
Після знищення Запорозької січі й арешту Петра Калнишевського січовики не знали, як склалася його доля. Поширювалися чутки, що він нібито подався до земель війська Донського. Насправді ж, кошового отамана, супроводженого посиленою охороною, відправили до Москви, де ув'язнили в конторі військової колегії. Тут йому довелося провести майже рік, аж доки генерал-губернатор Новоросійського краю, генерал-аншер військового відомства Григорій Потьомкін в листі до цариці Катерини II від 14 травня 1776 року не запропонував відправити Петра Калнишевського за якісь невідомі до сьогодні зухвалі вчинки.
Та й сам кошовий Петро Калнишевський не хотів пролиття козацької крові. Він стримував запорожців та не дозволяв їм відкривати вогонь.
Відомості про долю Калнишевського почав збирати Петро Єфименко, діяч українського національного відродження 19 століття та учасник таємних політичних товариств. Відбуваючи заслання в Архангельській губернії, він досліджував місцеву етнографію та фольклор, де й захопився пошуками видатного кошового отамана.
Таким чином, стало відомо про суровий тюремний режим, в якому перебував Петро Калнишевський. Йому забороняли спілкуватися зі сторонніми людьми, листуватися, а також прогулюватися. Кошового отамана позмінно охороняли 4 вартові, які тричі на рік, на Різдво, Великдень і Преображення, виводили його з камери, щоб він міг помолитися в церкві і пообідати в трапезній. У таких умовах Петро Калниш провів майже півстоліття.
У 1801 році новим російським царем став Олександр І. Під час його правління було оголошено загальну амністію. Проте 110-річний Петро Калнишевський відмовився залишати монастир. У проханні на царське ім'я він зазначив: «Не можу одважитися йти в дорогу таку далеку, а вирішив залишок днів моїх присвятити служінню єдиному Богу».
у цьому блаженному усамітненні, до якого за 25 років звик я остаточно.
Калнишевський принципово не бажав залишати монастир і доживав свого віку простим ченцем. Однак 31 жовтня 1803 року він помер та був похований у найбільш почесному місці Соловецького монастиря, недалеко від вівтаря соборного храму.
Перед Преображенським собором Соловецького Кремля на сірій гранітній плиті викарбовано святенницьку епітафію. Тут поховано тіло в бозі почилого кошового колишнього Запорозької грізної січі козаків отамана Петра Калнишевського, засланого в сію обитель за височайшим повелінням 1776 року на спокуту.
До того ж, біля Свято-Преображенського собору розташована автентична могильна плита Калнишевського та пам'ятник, до якого приїжджають українці, щоб вшанувати його пам'ять.
У музеї Петра Калнишевського експонується унікальна козацька ікона Покрова Пресвятої Богородиці. Вона була створена на початку 70-х років XVIII століття. У центрі ікони зображено Богородицю у повний зріст, а ліворуч та праворуч від неї найбільш шанованих на Запоріжжі святих – Святого Миколая та архистратига Михаїла. Нижній ярус ікон ілюструє дві групи козаків із військовими клейнодами. Серед них можна побачити кошового отамана Петра Калнишевського із шаблею та військового писаря Івана Глоби. Зокрема, зазначимо, що це єдине прижиттєве зображення Калниша.
Кошовий отаман приділяв належну увагу розвитку культури й духовності. За його кошти в 1763-1767 роках було споруджено кілька церков у Лохвиці, у Пустовійтівці, дерев'яну церкву Святої Трійці, у Ромнах, церкву Святої Покрови, у Межигірському монастирі та Георгіївську церкву у своєму Зимніку, що нині є селом Петриківка.
Крім того, кошовий отаман не шкодував грошей на церковні книги, начиння та одяг. Відомо, що Калнишевський подарував церкві у рідній Пустовійтівці срібне Євангеліє, прикрашене коштовним камінням вартістю 600 рублів. Величезна сума для того часу. За місяць до зруйнування Січі він замовив для січового храму Покрови золотий церковний посуд.
Навіть у каземеті Калнишевський, який власним коштом збудував щонайменше 5 церков, зберіг традицію жертвувати на храми. Так, на заощаджені гроші він замовив для Свято-Преображенського собору срібний запрестольний хрест вагою понад 30 футів та Євангеліє з дорогоцінною оправою, вага якого перевищувала 2 пуди, на знак подяки за своє звільнення. Останні роки життя Калнишевський провів у духовному усамітненні, що засвідчує його глибоку віру та незламну силу волі.
Навіть у важких умовах ув'язнення він не зламався і став символом духовної сили. Він підтримував зв'язок із православною церквою і залишив по собі численні пожертви для будівництва храмів.
Тому у багатьох містах України, зокрема в Сумах, Києві, Запоріжжі, встановлено пам'ятники Петру Калнишевському. До того ж, один із найвідоміших монументів знаходиться в його рідному селі Пустовітівка.
Петро Калнишевський був останнім кошовим отаманом Запорозької Січі, який прагнув зміцнити її автономію та вдосконалити внутрішнє управління в умовах російського тиску. Він проводив реформи, спрямовані на зміцнення та розвиток економіки та підтримку традицій козацького самоврядування.
Таким чином, Петро Калнишевський став символом незламності духу українського народу. Його діяльність як останнього кошового отамана є прикладом відданості ідеалам свободи та справедливості. Наразі він вважається героєм, а його ім'я увінчено у пам'ятниках, назвах вулиць та навчальних закладів.
Ну що ж, наш ефір добігає кінця, але історія Петра Калнишевського ще надовго надихатиме кожного з нас. Пам'ятаємо наших героїв і цінуємо свою історію.
Залишайтеся з нами, а попереду ще багато цікавого.
З вами були Катерина і Тетяна. Бажаємо гарного настрою та всього найкращого.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.